Зеленський і Трамп проведуть розмову на тлі зупинки постачання зброї зі Сполучених Штатів Америки. Вашингтон та Київ готують телефонну розмову між Дональдом Трампом та Володимиром Зеленським. Це відбудеться на тлі рішення Пентагону припинити частину постачання зброї до України, що стало несподіванкою навіть для добре поінформованих осіб. Про це дописують наші колеги із посиланням на видання «Політіко». Сполучені Штати та Україна готують телефонну розмову лідерів країни. Ідея про дзвінок з'явилася у вівторок, 1 липня, коли інформація про паузу в постачанні почала просочуватися в пресу. І далі буду цитувати, що говорить один з європейських дипломатів. Сполучені Штати вже сьогодні інформують Україну про це рішення у Києві. І також буде організовано дзвінок між Трампом і Зеленським. Він додав, що Сполучені Штати Америки заявляють, що це не зупинка і не припинення. Вашингтон, мовляв, шукає найкращий спосіб, так би мовити, підтримати українську оборону. Це залишається пріоритетом. А от Зеленський також прокоментував ситуацію, коли Білий дім оголосив про паузу в постачанні військової допомоги для України. Далі процитую, що він сказав. Зараз на робочих рівнях між Україною та Сполученими Штатами з'ясовують усі деталі з постачання оборонної підтримки, зокрема щодо компонентів протиповітряної оборони, сказав він. Ну і нагадаємо, що раніше міністр оборони Сполучених Штатів Америки Гегсет наказав призупинити відправку ракет і боєприпасів до України через стурбованість станом американських арсеналів. Серед затриманих боєприпасів, зокрема, й десятки ракет-перехоплювачів класу «Земля-повітря» дальнього радіусу дії «Петріот». Також понад 100 ракет «Повітря-повітря» та десятки переносних ракет класу «Земля-Земля». Ну і знову ж таки, ці всі події коментують і наші експерти, політологи. І один із них зазначає, що панікувати ще зарано. Політолог спростовує маніпуляції щодо зупинки передачі зброї від Сполучених Штатів Америки. Ну і Пентагон на декілька місяців, як ми казали раніше, призупинив постачання Україні деяких видів озброєння та боєприпасів. І це може мати негативні наслідки, проте, ймовірно, не критично для нашої держави. Таку думку висловив і політолог Вадим Денисенко, зазначивши, що це рішення могло бути прийнято через ситуацію, яка виникла із безпекою в Україні та на Близькому Сході. Сполучені Штати вирішили перевірити кількість власного озброєння, яке лежить у них на складах. Також експерт підкреслив, що вже не перший рік тривають дискусії щодо того, що американське ВПК не може впоратися з тими завданнями, які були поставлені, зважаючи на початок російсько-української війни. Далі буду цитувати політолога. Поки говорити, що відбувається щось надзвичайно погано, не можна. Станом на зараз, наскільки я розумію, по найбільш критичних для нас видах допомоги, яка мала б надходити Від Пентагону, вона й надалі буде тривати, сказав політолог. Ну і на його думку, загострення цієї ситуації в медіа є безпідставним, адже створює передпанічні настрої у багатьох українців. Ну і Денисенко зауважив, що між Україною та Сполученими Штатами Америки триває розмова, зокрема, які види озброєння насправді призупиняє постачати Пентагон, коли це може бути відновлено та як це можна замінити, купивши в інших країн. Проте на це Сполучені Штати Америки мають дати дозвіл. Він додав, що попри складні ситуації не варто панікувати, адже деталі інформації про зупинення військової допомоги Сполучених Штатів Америки будуть іще уточнювати. Власне, про це говорив і лідер нашої країни Володимир Зеленський. Тим же часом генсек НАТО також прокоментував призупинення саме постачання зброї України Сполученими Штатами Америки. Рютте підкреслив, що у короткостроковій перспективі Україна потребує повної підтримки, особливо у боєприпасах та системах протиповітряної оборони. Водночас Рютте наголосив, що Європа має намір посилити підтримку України. Про що йдеться? Напередодні в Білому домі заявили про призупинення Сполученими Штатами частини військової допомоги. І так Марк Рютте прокоментував це рішення. Він зазначив, що повністю розуміє прагнення Вашингтона гарантувати першочергове втілення інтересів Сполучених Штатів у сфері безпеки. Далі буду цитувати заяву генсека. Але коли йдеться про Україну, то в короткостроковій перспективі Україна не зможе обійтися без усієї підтримки, яку вона може отримати в плані боєприпасів та систем протиповітряної оборони. Ну і також нагадав, що минулого тижня Трамп і Зеленський мали розмову щодо цього і знову ж таки говорили багато про протиповітряну оборону. Перепрошую. Рютте додав, що Європа має намір посилити підтримку України. Водночас наголосив, що партнери не можуть обійтися без практичної підтримки від Сполучених Штатів Америки. Далі знову ж таки цитую, що говорить генсек НАТО. У інтересах Сполучених Штатів, щоб Україна не програла війну. Мати Росію на кордонах з Європою – це небезпека. Безпека Європи – це безпека Сполучених Штатів. Усе цілком взаємопов'язано, говорить Рютте. Ну і також зауважимо, що 2 липня до МЗС запросили тимчасово повіреного у справах Сполучених Штатів. У відомстві зазначили, що ключова тема розмови з американським дипломатом – це саме військова допомога і оборонна співпраця двох держав на тлі ескалації Росії агресії терору проти України. Київ же в свою чергу наголосив, що будь-яка затримка чи зволікання з підтримкою оборонних спроможностей України буде спонукати агресора, на жаль, тільки продовжувати війну та терор, а не шукати миру. Ну і знову ж таки хотілося б зазначити ще про приємне, про підтримку інших наших партнерів, зокрема і Німеччина, адже бачимо, що відбувається співпраця між Україною та Німеччиною. І щодо цього зазначає і Валерій Клочок у себе в YouTube-каналі. Він також прокоментував і далі маємо змогу почути його думки.
Сьогодні стало відомо про те, що Берлін підписав перший контракт на фінансування понад 500 українських дальніх дронів Ан-196 радіусом 1200 км та боєголовками близько 50 кг. Це якраз, друзі, вони. Німецькі кошти підуть саме на виробництво цих дронів в Україні, що раніше анонсував канцлер Мерц як закупівлю систем далекобійної зброї українського виробництва. Україна вже застосовує ці дрони для ударів по нафтових базах та аеродромах у глибині Росії, повідомляють ЗМІ з посиланням на офіційну інформацію. Це та інформація, яку можна поширювати. Ну і, звісно, я про Мерца сьогодні вже неодноразово згадував впродовж інформаційного дня. Справді, Німеччина багато Україні допомагає, але все ж таки воліє захищати свій інтерес, торгуючи із Росією усім, чим може, принаймні як може, в межах тих норм і можливостей, які дозволяють їм санкції. Ну, от зараз Мерц активно лобіює для німецьких компаній у Словаччині закупівлю російського газу, щоб вона залишалась. Каже, така об'єктивна необхідність у Словаччині, вони по-іншому не можуть. Я ще за цим буду обов'язково, друзі, слідкувати і буду вам розповідати, як там розвиваються події. Але, як бачите, Мерц і допомагає і нам, але й допомагає Росії. Ну, така от європейська політика.